Незламна країна, незламні українці. Продовжуємо наш інформаційний марафон. триста дев'яносто четвертий день повномасштабного російського вторгнення до України. Війна триває. І будемо зараз говорити із нашою гостею наступною Людмилою Филипович, релігієзнавцею і докторкою філософських наук. Поговоримо про Києво-Печерську лавру і не тільки. Вітаю вас, пані Людмило.
Добрий день.
Почнемо, почнемо із ракетного прильоту, який стався три дні тому на монастир в Одесі, монастир Української православної церкви Російського патріархату, Російської православної церкви Московського патріархату. Ми бачили таку втішну заяву настоятеля монастиря про те, що вони тішаться з того, що в цей момент от Російська православна церква страждає зі своїм народом. Але ми не побачили засудження з боку ієрархів Російської православної церкви цього ракетного удару по їхньому монастирю. Р П Ц і далі продовжує таку гру в політичну мовчанку, в такий от нейтралітет.
Ну, це не зовсім політична мовчанка і нейтралітет, це свідома обрана стратегія і політика. А стратегія заключається в тому, що вони не можуть навіть пікнути без вказівок і команди з Кремля. Ну, а бачите, пуля дура, да? Вона ж не обирає, по, по кому бахати, по кому не бахати. Я не думаю, що вони стали собі за мету е, вдарити по монастирю е, У П Ц М П, а просто так уже сталося. Але дійсно ви абсолютно праві. От немає якоїсь, знаєте, відпорного духу в Українській православній церкві. І це стосується не лише тільки прильотів і ударів ракетних три дні тому, а це стосується і віджатих єпархій в Криму, і віджатих парафій єпархій в Донецькій і Луганській області. Я це розцінюю як те, що У П Ц себе вважає частиною Р П Ц, і нічого страшного немає в тому, що, ну, знаєте, так від одного родича переходить до іншого родича власність. Ну, а Р П Ц тим більше вважає Українську православну церкву своєю донькою. І я думаю, що вона, ну, поки буде існувати Р П Ц, не відпустить у вільне плавання, як ми кажемо, цю церкву. Тобто розраховувати на те, що так як Константинопольський патріарх надав Православній церкві України Томос, тобто декрет на автокефалію від Московського патріархату не приходиться. Цього не станеться ніколи, тому що тоді вони втрачають і історію, і апостольство, і славні сторінки, якими вони страшенно пишаються. Ну і давайте правду скажемо, величезну кількість парафій, які вони вважають своїми. Тобто тут же моментально відпадає десять тисяч десь приблизно парафій, які залишилися в Українській православній церкві. Я вже не кажу про ті мільйони православних християн, яких вони теж з України зараховують до своєї церкви. Ну а в православному світі, знаєте, дуже люблять мірятися кількісно. От тому Московська церква і наїжджає на Вселенський патріархат, що що у вас там якихось до ста парафій, а от у нас дивіться скільки, десять тисяч тільки одна Україна дає. Ну, я не знаю останню цифру, скільки там нараховується цих парафій в самій Росії, але так думаю, що десь приблизно стільки ж, скільки і в Україні. Тому чекати, ще раз я кажу, від Московського патріархату, що вони якимось чином відреагують або висловлять своє співчуття. Он дивіться, як сильно плакав патріарх Кирил стосовно землетрусу, який відбувся в Туреччині. Це дійсно величезна катастрофа, природня катастрофа. Не має Московський патріархат ніякого відношення. І жодним словом, жодного разу він не обмовився, щоб висловити співчуття українцям, яких вбиває фізично Кремль, а духовно продовжує вбивати Російська православна церква.
А ситуація навколо Лаври цікава розгортається. В принципі, до двадцять дев'ятого числа нібито монахи з Лаври мають вибратися. Але от Павло сказав, настоятель Павло сказав, що їм немає куди їхати, нема куди вивозити от нажите непосильним трудом, і що вони залишаться в Лаврі і будуть її боронити. Навіть закликав своїх вірян приєднатися до цього. Тобто процес якогось можливого загострення навколо Лаври ще можемо очікувати?
Ну, поки що я не бачу е, позитивного, конструктивного вирішення проблеми, що виникла навколо Лаври. Е, ми знаємо про кроки, які здійснює держава, яка не задоволена тим, як Українська православна церква, якій Лавра була передана в безстрокове, фактично довічне і безоплатне користування, виконувала умови цього користування. Я ще не бачила результатів діяльності комісії, яка створена для того, щоб провести такий, знаєте, своєрідний аудит того, що там є на цій території. Тобто, ну, звірити, знаєте, документи, які складалися перед тим, як передати лавру Українській православній церкві, і подивитися, який статус-кво на нині, от на двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять третього року. Але ми вже можемо сказати, що таке порушення голова ДЕС Державної служби з політики і свободи совісті пан Віктор Єленський, сказавши, що там знайшли значні порушення. Нам тепер треба з'ясувати, що це за порушення, ну і відповідним чином, що це підпадає під дію закону, чи адміністративного, чи кримінального права, ну, церква має понести відповідальність за те, що тридцять років творилося на території Лаври. Але бачите, сама церква говорить про те, що і так демонструє, що за ці роки церква зробила дуже багато для лаври, що вона відновила закинуті приміщення, їх відремонтувала. Я не заперечую цього, це дійсно було. Але це ж все робилося за гроші, власне, українців, які приходили і жертвували на лавру свої благодійні внески. Ну і, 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 і тут теж правда, що і держава також підтримувала реставраційні роботи, які провадилися на території Києво-Печерської лаври. Тобто держава свідома того, що це є пам'ятка архітектури, пам'ятка історії, її треба утримувати у певному стані. Ну, я ж кажу, ми подивимося на результати діяльності цієї комісії, але, да, держава не задоволена позицією церкви і висловилася з тим, що потрібно звільнити цю лавру. Якщо ви не вмієте добре користуватися тим, що вам надають, то, будь ласка, як то кажуть, на, на вихід. Що церква в цій ситуації? Ну, от бачите, риторика змінюється. Тобто на перших порах, я пам'ятаю, що настоятель лаври не визначився, тобто не було дано, він закликав своїх вірних до спокою, не чинити ніякого опору, значить, проявити свою віру, християнськість, вірність православності. А тепер звучать зовсім інші заклики, що ми не віддаємо своїх святинь, ми не дозволимо знущати над нашою вірою. Таке враження, що Києво-Печерська лавра виключно належить або є у власності Української православної церкви. Тим, що це національний заповідник, і тим, що це ну, захищається державою, це є свідченням того, що Києво-Печерська лавра є історичним спадком всього українського народу. І ніхто не давав права цій церкві привласнювати цю спадщину, і кожен громадянин України має право користуватися цим надбанням. Ну, хто приходить там молитися, хто приходить любуватися на ті красоти.
От, хто підтримати фінансово, там теж є люди, які вкладають в цю лавру і досі. Тобто лавра – це є, знаєте, так скажімо, духовний початок монашества в Україні. І ми з великою пошаною ставимося до засновників цієї лаври, до тих, хто її розвивав, підтримував і утримував. І серед них є дуже знамениті фігури. Ну, мені зараз просто зразу спадає на думку, це митрополит Петро Могила, який для лаври зробив чи не найбільше серед у всіх намісників цієї лаври. Ну, подивимося, двадцять дев'яте березня не за горами, залишилося тижні. Єдине, на що ми сподіваємося, і про це заявляли очільники держави і секретар Ради безпеки і оборони Нілов, інші представники влади, що це виселення буде проходити мирним шляхом. Тобто ніхто не очікує, що буде використана сила. Ну і ми ж поважаємо, в принципі, вибір кожної людини, але крім вибору конфесійного, ще людина має зробити правильний вибір громадянський. Ну, поки що ми бачимо, що не всі монахи Києво-Печерської лаври зробили той вибір, який є очевидним для ситуації, в якій знаходиться Україна, я маю на увазі російсько-українська війна. Ви ж пам'ятаєте, там підловили двох монахів, які, посилаючись на те, що у них не сучасні телефони, а кнопочні телефони, да, що вони вже телевізор двадцять років не дивляться, вони досі не знають, а що, власне, відбувається на сході України. Вони живуть, знаєте, вже, напевно, на небесах, готові. Тобто замкнулися в межах цієї лаври, закрилися за стінами цього заповідника і не можуть відповісти на елементарні запитання. Чи є вона війна, чи немає? Агресор і ворог для нас сьогодні, чи це брати по вірі? Ну, така, знаєте, всіякість, така нерозбірливість, така, це не нейтральність, я хочу сказати, а саме от нерозбірливість, причому така, знаєте, демонстративна нерозбірливість. Ну, хто може повірити тому монаху, що він не знає, що відбувається на сході України, що до вас люди не приходять і не замовляють на
Пані Людмило, на жаль, зв'язок, зв'язок дуже... Пані Людмило, перепрошую, зв'язок дуже поганий припадає, ми вас почали погано чути. Дякую вам за ваші коментарі. Спасибі величезне. Людмила Филипович була з нами, релігієзнавець, докторка філософських наук. Говорили про ситуацію навколо Печерської лаври і про можливий розвиток подій. Чи погодяться монахи добровільно виселитися звідти, чи все ж таки може дійти до якогось протистояння. Далі поговоримо з Ярославом Юрчишином, народним депутатом з «Голосу», заступником